Всім привіт! Ми продовжуємо проходити Cyberpunk 2077. І сьогодні ми і надалі зараз в домі разом із панам. Мали гарну ніч. Залишайтесь з нами. Поговоріть з панам.
Hey, did you sleep all right?
Привіт! Як спалося?
Good work, V. Old style raid.
Гарна робота, від отримусь.
Saul doing all right?
З Солом все гаразд?
Cracked skull, 6 busted ribs, bruised kidneys, but he's back at it, bossing folk every which way.
Розбитий череп, шість зламаних ребер, відбиті нирки. Він ще повністю не відійшов, а вже керує людьми.
You?
А ти як?
You gotta agree now.
Мушу з тобою погодитись.
Next time I choose the motel.
Наступного разу їдемо в мотель.
<laughs> If there is such a time.
Якщо не буде наступний, якщо буде наступний раз.
Well, I slept like a puppy.
А я міцно спала.
That's a cozy shoulder you have there.
У тебе дуже зручне плече.
<sighs> It's too bad I better get rolling in a minute.
А шкода, що мені вже час йти.
Oh, wait, hang on.
Чекай, я думав, ти вже повертаєшся до Альдекальдо.
I thought you were headed back to the Aldecaldos. Staying with the clan.
Залишайся з кланом.
That remains so.
Так і є.
Come on.
Ну ж бо.
Last night, when we were talking to Saul, thanks for standing up for me.
Учора, коли ми балакали з Солом, дякую, що підтримав мене.
Though, one thing, the Wraiths, the raid, it's the start of something we need to prepare for.
Але я погоджуюся з ним. Примари і це наліт. Це тільки початок, нам потрібно приготуватися.
Saul will get everything set up in camp.
Кол упорається в таборі сам, а я за той час...
Whereas I...
Whereas you...
Ти що?
The Raffens wanted to know our routes, right?
Обскубанці хотіли знати наші маршрути, так?
Well, it's the Aldecaldos' turn.
Тепер настала черга Альдегальдо. Я займуся розвідкою.
Some recon is in order. One more thing.
Ще одне.
Your compensation.
Твоя винагорода.
Please take care of her. She served me well.
Подбай про неї, вона мені добре служила.
Putting her in good hands, Panam.
Вона буде в надійних руках, пана.
I know.
Я знаю.
So, thank you.
Ну що ж, ще раз дякую.
Once again.
Hold up.
Ау, почекай. Слухай, щодо минулої ночі.
About last night.
We don't need to talk about that.
Ми не мусимо про це говорити. Я просто...
I'm just not like that.
Не така.
So what are you like?
Розумієш? А яка ти тоді?
More like this.
Ну ось така.
Take care of yourself.
Бережи себе.
You too, Panam.
Ти себе теж, панам.
And remember, I'm indebted.
І пам'ятай, я перед тобою в боргу.
Circumstances were different, I'd say saddle up and ride after her.
Якби були інші обставини, я б сказав їхати тобі з нею.
But here and now, just look.
Але зараз ти сам поглянь на неї.
Damn hard to catch a girl like that.
До біса важко спіймати таку діваху.
Only hope you've got is they feel a pang and stop to wait.
Доведеться тільки сподіватися, що вона сама на тебе почекає.
What's with you?
Що це з тобою?
Dunno, a memory maybe.
Не знаю, дещо просто здогадалося.
Don't matter.
Неважливо.
Okay, back to town, V.
Нарешті, Ві.
Had it up to here with this gusty outback.
Валимо до міста, мене вже задовбала ця діра. Добре.
How you feeling?
Як ти почуваєшся?
Free.
Вільним.
No better feeling in the world.
Немає ліпшого почуття у світі.
You all buried the hatchet with Panam?
Ви вже помирилися з паном? Я б не сказав, що ми помирилися, про такі речі дуже важко говорити, а тим більше забути.
I'd say it was more like a battle axe. These things, they're tough to bury, and even tougher to keep buried. But I'm optimistic.
Але я оптиміст, і мені здається, що вона готова на все заради нас.
Her heart seems like it's in the right place.
Better start heading out.
Час мені вже їхати.
Yeah, same goes for us.
Так, нам уже також.
Only once the radiator gets a breather.
Хай тільки радіатор охолоне.
Thanks, V.
Дякую, Ві. Я ніколи не забуду те, що ти зробив для мене.
What you did for me, I'll never forget it.
Так. Добре. Куди ми можемо направитись далі? Відбиття пуль зробимо. Так, і... Щось я не бачу, що нам дала панам. Прорив бачу. А ось. Ні. Некомата. Град. Ми хотіли... Та-та. Давай сюди.
Зрозуміло. Ну, пострибаємо. Або ось можемо на дорогу виїхати. Так, куди ти мене? Ага. Займемось справами корпоратськими. Бо це часто дуже цікаво. Малий Китай. Дістаньтесь на вказане місце. Що ви робите, хлопці?
Hello, my name is Eric Bob, and you're watching WNS News. The 27th Annual Conference of the Implant Manufacturers Association recently came to a close. One of the hottest topics discussed was the ever-increasing rate of cyber-psycho attacks.
Давай спробуємо перестрибнути.
Over the last decade, the number of incidents has increased as much as 43%. Lamar Kalinsky, Association.
Come here.
Їдьте сюди.
Del?
Дел?
Virus in my core.
Вірус у моєму ядрі.
Damaged.
Пошкоджена.
Please.
Будь ласка.
Please.
Будь ласка. Ага, добре.
Clichy has sowed unrest for years, urging European
Huh. Miss the warmth of the corporate lap?
О, невже я відчуваю твій сум за теплом корпоративного кола.
That unique thrill of internal power struggles?
Там були такі шикарні конкурси, щоправда, на виживання.
What? I've got a score to settle is all.
Що у мене теж є старі рахунки.
Aha! I knew it, I knew it, I knew it.
А, точно, знаю, знаю, знаю. Черговий конкурс, так.
Rats still in the race.
Don't you need to be somewhere else?
Тобі немає чим зайнятися?
Your piece need oiling?
Ну там, руку змастити, гітару налаштувати, ні?
Guitar needs tuning, maybe?
I get it, fine.
Гаразд, я зрозумів. Роби, що хочеш.
I'm gonna go take a piss.
Піду десь відділю.
to ground and transport costs have ballooned by more than 3,000%, which in
Empty. Huh.
От срака порожня.
Damn.
Hello, V. Man, time flies.
Привіт, час летить так непомітно.
Inferred death just ain't what it used to be.
Виходить, що таке противиться перебільшення?
Keyword inferred.
Перебільшення – це слово.
But Abernathy is purging the dept.
Разом із тим, Абернат дійсно проводить чистку. І мене вже відсіяли, віджавши будинок, рахунки, імпланти.
Purged me. They took my house, accounts, implants. But I'm not done.
Але це ще не кінець. Я доведу їй, що вона помилялась щодо мене.
Gonna prove she was wrong about me. Shove it down her throat.
Ah, see you make your move stepping on me.
А, то ти хочеш позбутись своїх проблем моїм коштом. Подати їм мою голову з яблуками на блюді.
Gonna serve my head up on a silver platter?
Ти реально думаєш, що після цього вона тебе візьме назад?
And you think Abernathy will welcome you back, arms outstretched?
З обіймами?
That's about the size of it.
Ну, десь так. А тепер повернися.
Now turn. Hands on your head. Hop to it.
Я руки за голову, бігом кажу.
Listen, Frank, I'm nobody to Abernathy.
Слухай, Френк, для Абернаті я ніхто. А про моє існування вона вже забула, якщо взагалі знала.
Probably doesn't know I exist, if she ever knew.
You had it in for her, V.
Ви з нею не ладнали, Ві.
We're setting her up.
Ти навіть намагався її підставити.
People don't forget shit like that.
А люди такого лайна не забувають.
No, that wasn't me.
То Дженкінс її підставив, а не я.
That was Jenkins' thing.
Мене ж він тупо використав як інструмент.
Used me as his tool. So what?
А як ти собі це уявляєш?
Back to the office?
Прийдеш в цілому руці до офісу Арасаки, з якого тебе нещодавно викинули?
Recently fired employee walks in, gun in hand. They'll shoot you, and then put me down.
Вони спершу винесуть тобі мізки, а потім і мені.
So what am I supposed to do?
То що ти пропонуєш зробити? А?
Huh?
Що я,
What the fuck can I do?
чорт забирай, маю робити?
It's a closed book, Frank.
Цей розділ твого життя завершився, Френку.
Gotta refigure your life.
Усе скінчено. Просто почни все ж з чистої сторінки.
Game over. Start again.
Start again?
З чистої сторінки?
Got nothing to start with.
То в мене ж навіть цієї сторінки нема.
Less.
Нічого.
Got iron and a full clip.
У тебе є заряджений ствол.
Add a little gumption, you're good to go in NC.
Трошки впевненості та клепки і будеш вулицями як рідний.
Just keep it together, Frank.
Просто візьми себе в руки, Френку.
Nothing like running into old friends and reminiscing, huh?
Немає нічого кращого, ніж зустрітися зі своїми старими друзями та віддатися спогадам, га?
Ah, the golden olden days.
Ого, були ж часи.
Not in the mood, Johnny.
Я не в дусі, Джонні.
Should be. Look at your luck.
А дарма. Поглянь, як тобі щастить.
I mean, could have wound up all jittery like him.
Маю на увазі, що ти й сам мало не закінчив, як він.
Have a nice night, V.
Гарної ночі, Ві. Раптом що, я неподалік.
I'll be at home.
What's up, Night City? Vamos a llenar esta ciudad de puro perreo, cyber perreo, pa' que muevas tu culo hasta el suelo. ¡Bam!
Так. Ну, переїхали до ринку, напевно. Так. Делмейн. Шановний пане Ві, схоже, я знайшов причину технічної неполадок в моїй системі. Якщо що я маю, то схоже, цей комплектуючий має намір повністю відділитися від мережі Делмейн і стати абсолютно самодостатнім. Каже, що всі авто свідомі? Перепрошую, напевно, не зміг пояснити доступною мовою. Зважаючи на складність ситуації, скористаюся метафорою. Уявіть собі людський орган, який позбавили важливих ресурсів. Він починає збільшуватись в розмірах, щоб це компенсувати. Як от кардіомегали. На жаль, як там не є, а я маю справу з хворобою, а не еволюцією. Дякую, очікую подробиць. Дякую за увагу, будемо на зв'язку. Так, ми поїдемо до Делмейна, але спочатку до Джуді.
Нормально так мене.
In the bathroom!
Oh, fuck.
Bird offers herself to express her undying gratitude to you for saving her ass.
Вона вирішила обнулити, що...
Stop talking.
Стули пельку.
I was only gone an hour.
Мене не було буквально годинку.
Checked her pulse?
Ти перевірила її пульс? Ві, вона померла.
She's gone.
How'd this happen?
Як це сталося? Я не знаю, я ж кажу, коли я виходила, то Евелін лежала, як завжди, на ліжку.
I don't know. Told you. Evie was lying in bed like always when I went out. And I got back to...
А коли я повернулась...
Fuck.
Чорт.
If I'd just known,
Якби я знала, то я б... Не звинувачу себе, це нічого не змінить.
Don't blame yourself. Won't solve anything.
Я ж повинна була відчути, що щось не так.
I should have sensed something, that it was off.
Stop.
Та перестань, ти ж не могла контролювати її цілодобово.
Couldn't watch her 24/7. She made up her mind.
Вона вирішила це зробити, і вона знайшла б спосіб у будь-якому випадку.
Would have found a way. Always. Gotta do something with her.
Треба щось із нею робити.
Don't want any trouble.
Мені не потрібні проблеми.
I'm calling the badges.
Я дзвоню в поліцію.
Can you carry her to the bed?
Можеш віднести її до ліжка?
As if that'll change anything.
Так, ніби це щось змінить.
Yeah, I need to report an accidental death. North Side, Jackson Street. No. No imminent danger. <laughs> Suicide. Tomorrow? No! Today! What part of death don't you understand? No, she was not pronounced dead by trauma team. If she'd have had coverage, we wouldn't be talking. And fuck you! If you don't want to move your asses, why don't I come down to the precinct and trash it into bits? Now will you come and arrest me, you pussies? Fine, I don't give a fuck what you write me up for. They'll be here soon.
Вони скоро будуть.
Told me to keep her on ice until tomorrow.
Що ж, вона сказала мені, щоб я потримала її в льоді до завтра.
Can you believe the balls?
Ти уявляєш?
All things considered, you let 'em off pretty light.
Ну, знаєш, ти говорив з ними дуже по-дружньому.
Had it been me, they'd have got an earful like nobody's biz.
Я б на твоєму місці розказав їм усе, що я про них думаю.
I'm gonna put something on her.
Треба їй щось одягнути.
I'd rather she looked like a person than a body.
Я хочу, щоб вона мала вигляд людини, а не просто тіло.
Could you wait outside?
Можеш зачекати назовні?
Close the door, V.
І, будь ласка, зачини двері.
Please.
Може, маєш цигарку?
Bum a cig.
Didn't know you smoked.
Не знаю, що ти палиш.
Quit. Been years.
Я вже давно кинула, просто зараз я хочу відчути в легенях ще щось, окрім повітря.
But right now I need something besides air in my lungs. Please, V, just one.
Будь ласка, дай одненьку.
Sorry, no can do.
Пробач, не дам.
Cheapskate.
Жоднього.
Could get hooked again.
Ти ж можеш знову стати залежним, я не хочу цього на моїй совісті.
I don't want that on me.
V, just give me a fucking smoke.
Ві, просто дай мені одну цигарку.
Here.
Тримай.
That was her smoke case.
Це була її цигарниця.
Want to hold on to it?
Хочеш зберегти її?
No.
Тримай у себе.
You seem to like it.
Схоже, вона тобі подобається.
Keep it. Kinda glad it's you that has it, actually.
Я навпаки рада, що вона в тебе.
Fuck, Evie.
Чорт, Ева.
I let her down.
Це я всьому винна.
I thought if I gave her some space and time, she'd get back on her feet.
Я думала, що якщо дам їй трохи часу, простору, то вона встане на ноги.
Can't wrap my head around it.
Не можу розуміти, як це сталося. Я вважав, що Евелін не з тих, хто опускає руки.
I never saw Evelyn as the type to give up.
Come on. What she went through?
Після того, що вона пройшла, я б це так не називала.
I wouldn't call it giving up. Her condition, couldn't think about anything else.
Я не могла думати ні про що, окрім її стану.
Tech-wise, she was clean.
Технічно з нею все було гаразд.
Doll shard was operational, uncorrupted.
Лялькова скіпка була в робочому стані, не пошкоджена.
So, psychological trauma had to be that.
Тому це мала бути якась психологічна травма. Я трохи коперсала свій віртах.
Did some more digging in her virtues, found Woody. He kept her.
Він тримав її.
And had his way with her.
Робив усе, що йому хотілося.
The things he did.
Витворяв таке, як тільки вона йому набридла, він її продав.
And once he got bored, he pawned her off.
What did Woodman do to her?
Що робив з нею Довбень? Ти бачила?
Did you see it?
Yeah.
Так.
And I really wish I could unsee it.
І тепер я дуже хочу це розбачити.
Wait, so you found other recordings?
Чекай, та ти знайшла інші записи?
Had another look at the corrupted ones.
Я ще раз переглянула пошкоджені файли, там повно шуму, дуже важко щось зрозуміти.
You know, lots of static. Hard to pick up <laughs> anything, really. At some point, I stumbled on something like an echo of the spat we'd had
Якось натрапила на щось схоже на відлуння нашої сварки, тоді ми бачили з нею востаннє. Але вона цього точно не записувала.
last time we saw each other. But I know she wasn't scrolling.
Then why was it saved as a virtue?
Тоді як з'явився цей запис?
Got no explanation for it.
Я не можу це пояснити.
Maybe she recalled it later, relived it almost.
Може, вона пізніше про це згадала і типу як пережила заново.
Implant could have been on when, you know, as a defense mechanism, escaping into the past so as not to live in the present.
Або ж увімкнувся її імплант, коли як захисний механізм утеча в минуле, щоб не переживати теперішнє.
I zeroed Woodman.
Я вбив Довбня, якось випадково вийшло.
Didn't plan on it. Just how the chips landed. Glad I did, though.
Але я рада, що так сталося.
Me too.
Я також.
I can't even imagine.
Дуже рада.
Still, it's not enough.
І цього все одно буде недостатньо.
There's so many more like him.
Таких тут багато.
Gotta be something I can do about it.
Я повинна щось із цим зробити.
Like what?
Наприклад.
Don't know yet.
Ну, не знаю, зателефоную, певно, Сьюз.
Think I'll call Suze.
Дякую, дякую, Ві.
Thanks, V. Sorry, but I'd rather be alone now.
Пробач, але я хочу побути трохи сама.
Promise to keep in touch.
Будемо на зв'язку.
Sure you don't need anything?
Тобі точно нічого не потрібно? Ні, але дякую, що запитав.
No, but sweet of you to ask.
Anything comes up, holler in the hollow.
Якщо щось трапиться, набирай мене.
Do you know what is more tasty than una arepa con queso? The next song coming right now in 106.9 30 Principales.
Тебе це може вбити. Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі, самураї!